Скарги на дії працівників джоб-центру. Сьогодні, друзі, поговоримо про цікаву тему, як і куди поскаржитися на неправомірні дії працівників джоб-центру. Багато хто з вас спілкується з працівниками джоб-центру. І, можливо, ви вже знаєте, що є таке поняття mehr auf Augenhöhe. Це означає, що працівник джоб-центру повинен спілкуватися з вами на рівні очей. Звичайно, це в переносному значенні розуміється, але воно означає, що працівник е, повинен з вами спілкуватися на рівних. Ці зміни відбулися після того, як виплати Харц чотири були е, реформовані в Bürgergeld. Відповідно, таким чином було е, вирівняно в правах Sachbearbeitera із його клієнтом, тобі ж з отримувачем послуг. Да? І це передбачає, що будь-який Sachbearbeiter, або там, як частіше буває, Sachbearbeiterinnen, вони повинні спілкуватися з вами на рівними, тобто з повагою. Тому запам'ятайте це визначення mehr auf Augenhöhe. Це буде важливо в подальшому для того, щоб захищати свої права. Багато людей не знають, скаржитись чи не скаржитись на дії працівників джоб-центру. Звичайно, потрібно розуміти, що якщо це безпідставна скарга, то ефекту вона не дасть, навпаки, ви покажетесь дурним. Тому скарга повинна бути обґрунтована, у вас повинні бути зібрані докази і підтвердження. Обов'язково намагайтеся спілкуватися з джоб-центром в письмовому вигляді, для того, щоб всі неправомірні дії, висловлювання були зафіксовані в письмовому вигляді. Якщо ж ви йдете в джоб-центр, бажано взяти з собою якусь довірену особу, яка б могла виступити свідком. Але не раджу вам записувати розмови, тому що це може зіграти проти вас. На диктофон, друзі, не раджу цього робити. Тому пам'ятайте, збираєте докази і далі постає питання, а куди ж звертатися з даними доказами, з якою скаргою? Дисциплінарна скарга на дії працівників джоб-центру. На німецькій мові вона називається Dienstaufsichtsbeschwerde. Саме з такою скаргою ви повинні звертатися в той джоб-центр, де працює ваш Sachbearbeiter або Sachbearbeiterinnen, і викладати всі відповідні е, факти, докази в даній скарзі. Якщо ж це, друзі, не дало відповідного ефекту або результату, ви можете звернутися до відповідного регіонального управління Федерального агентства з працевлаштування Bundesagentur für Arbeit. Але дуже важливо, знайдіть правильне ваше регіональне управління Bundesagentur für Arbeit і туди напишіть також відповідну скаргу. Над регіональним управлінням Bundesagentur für Arbeit є ще Федеральне агентство зайнятості.
Пам'ятайте про це. Звертатися зі скаргами до регіонального управління Bundesagentur für Arbeit можуть всі отримувачі соціальних виплат Bürgergeld, за виключенням тих, хто отримує виплати на проживання або допомогу з муніципальної інтеграції відповідно до статті шістнадцять А книги два Соціального кодексу Німеччини, які називаються Kommunale Eingliederungsleistungen, відповідно до параграфу шістнадцять А С Г Б два Соціального кодексу Німеччини два. Таким чином, якщо Bürgergeld, то це Jobcenter або Bundesagentur für Arbeit. Якщо ж це Kommunale Eingliederungsleistungen, то вам потрібно звертатися вже не в Bundesagentur für Arbeit, а в інший орган. Таким органом являється управління земельними фондами відповідної землі, які називаються Landesmittelbehörde des jeweiligen Bundeslandes. Саме в ці органи потрібно звертатися, і вони надають відповідні е, і покривають відповідні витрати на проживання або допомогу на муніципальну інтеграцію, друзі. Також, друзі, пам'ятайте, що дисциплінарна скарга в Jobcenter Dienstaufsichtsbeschwerde – це не те саме, що Widerspruch. Widerspruch – це заперечення, які ви можете подати, якщо ви не згідні з відповідним рішенням Джоб-центру. А скарга Dienstaufsichtsbeschwerde подається вже на якісь неправомірні дії або ж неетичну, неповажливу поведінку до вас, як до отримувача соціальних послуг. І пам'ятайте, що статтею сімнадцятою Конституції Німеччини Grundgesetz передбачено право подавати заяви та скарги в будь-які державні органи. Вона звучить так: кожен має право звертатися з проханнями, заявами або скаргами в письмовій формі до компетентних органів влади та парламенту як індивідуально, так і спільно з іншими особами. Тому пам'ятайте, друзі, що ваше право подати Dienstaufsichtsbeschwerde, дисциплінарну скаргу на дії працівників Джоб-центру, той же самий Джоб-центр, передбачено Конституцією Німеччини. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.